Добрий день, шановне товариство! Вас вітає команда Crazy Fish. В кадрі Віталій Пашко, кадр тримає Артем Білодід. У нас прекрасний зимовий день, ми на березі річки, в руках улюблена мікроджигова снасть, а в планах половити окуня або хоча б розібратись з його сьогоднішнім настроєм. Тож, давайте спробуємо. Сьогодні ловимо такими комплектами. Аріон 742 SULS до 5 грам і у Артема 702 теж до 5 грам. Катушки схожі, Daiwa Airity 2500S і у Артема Daiwa Airity. Шнури 0,3 Gossen Aging Answer і 0,2 Saltwater. Я його навіть трохи прогавив. Здається, непоганий.
Непогані у вас тут окунці. Я б навіть сказав, класні. Розпочалася сьогоднішня риболовля за доволі класичною схемою. Зимова модель поведінки. На високу активність риби одразу сподіватись не доводилось, тому пасивні приманки, натуральні кольори, легка вага і пасивна, делікатна, я б навіть сказав, млява подача приманки. Риба знайшлася вздовж берегового звалу, прогнозовано, хоч води й не дуже багато. Знайшовся окунь сьогодні класично по береговому звалу. От треба було його ловити не на глибині, там взагалі клювань не було. Звісно ж, в березі самому на міляці теж йому не дуже було б затишно, комфортно. А от приблизно по границі, от де закінчується перший, ну, умовно його назвемо звальчик, і починається плюс-мінус комфортна глибина, от саме там вони зверху курсували. Причому за бровку, яка трохи подалі знаходиться, не було контактів. Таке враження, що вони от виходили харчуватись саме вверх нагору і вздовж берега отак, саме так можна було їх ходити і шукати. Також високої активності, як і зграйності, не було помічено, але одного або навіть двох окунчиків збирати можна було, саме тому актуальною була тема переміщення і збору. Не треба було півгодини або годину вмирати на точці, намагаючись щось вмовити неіснуюче. Краще було піймати свого окунчика і з спокійною душею переміщуватись далі, знаючи, що от вони десь тут на нас чекають. Це постійно отаких окунів тут ловиш, да?
Так?
Треш. Як так?
Гарний розмір. В Харкові таких нема.
От мені це слабо уявляється, вони... <clears throat> Невже вони дійсно так по одному і курсують? Що? Але тут знову ж таки, тут бачиш, у мене в цьому напрямку з першого закиду було клювання.
Виходь.
То окунь?
Ага. Що за тобою лізти в воду, так я там втонув болото. Ну ладно.
Підсак, підсак. Отуди трохи в очерет не пройде, щоб змінити кут. Бачите, як хапають з мусором. Красивезні такі.
Я откусив.
Я не знаю, чи це чи золоті, чи бронзові. Просто річкові красені. Я ж одночасно <laughs> і радію, і сумую, що скучив вже за ними. Що ще приємно здивувало, точніше нагадало, так це розмір. Приємні річкові такі кавунчики. Приємна дуже рибка, особливо класно таких половити правильною легенькою мікроджиговою снастю. От я пригадав, що дійсно за цим сумував. Давно вже я не ловив правильною мікрухою. Все більше часу щуці приділяли, але в цьому є свій шарм, свій кайф. Тому я прям ностальгію таку собі піймав. І всі як на підбір красені.
Трави наковтав. Дуже пасивно підсів. Я відчув рух, але не поспішав підсікати, бо не був точно впевнений, чи окунь це, чи я в гілочку вперся. Але в даному випадку це не є зайвим, бо ми йому даємо зажувати. Приманка смачна, перевірена, тому ця зайва секунда зайвою не є. І якщо він вже взяв, то нікуди не дінеться.
Головне паузу. Паузу.
Це якийсь з іншої зграї. Теж канапати, але темненький. Ті були жовтенькі.
На плату.
Проводка зараз має бути пасивна і некваплива. Монтаж я переміщую вздовж самого дна. Коротенькі переміщення з доволі акуратними підбивочками. Це я так своєрідно називати, коли треба намацати окуня. Тобто монтаж не має не скакати, не летіти. Треба його повільно переміщувати, і окунь таким чином знаходиться.
Переміщуємо потрохи, по половині, або навіть треті оберту, підматую слабину і підбивочки через неї ж і роблю. Для того, щоб рухи не були занадто різкими, і млявий окунь, по-перше, не відлякувався, а по-друге, мав змогу прицілитись, подумати і, врешті-решт, спробувати наш монтаж. Місце виглядає доволі затишно. Є глибина, є очерет, як і суцільною стінкою, так і залишками на дні. Не дивлячись на те, що вже його, так би мовити, активна, не дивлячись на те, що його ранкова активність вже мала б закінчитись, але в такому місці є віра, що його ще можна доловити і підловити. Давайте спробуємо. А ось і він. Ну це вже не річний розмір. І бачите, всі вони хапають з травою, тобто підіймають з мусором, зі сміттям прямо з дна.
Коробка сьогодні виглядає ось так. Класичні пасивні приманки, натуральні кольори. Це перша оливка, 16 watermelon і трохи 42, 14 і карамелька. Основа сьогодні це, якби почав я з класики Polaris 1.8 і комбіную його з тіпсиком в першому кольорі. Риба пасивна, не ганяється, треба вмовляти. Тому основні ваги сьогодні це грамчик і комбіную з 0,8. Треба експериментувати. Риба, риба. Нарешті. І все ж таки цікаво, це вони там одні і стоять, чи у них така активність, що зі зграйки може з'їсти тільки один, а всі інші потім втикають або тікають. Тихо, тихо, тихо. Опа. Флюрик за вусик. Полярис в шахті. Бонус. І щуку Поларіс теж ловить. Взяла глибоченько, але під правильним кутом, тому без зрізу.
Ну і якось так пройшла ця коротенька, але, як на мене, доволі цікава риболовля. Половили непоганих, цікавих, що головне, окунів, половили в мальовничому місці на прекрасній річці. Особисто для себе зрозумів, що вже скучив за такою класичною, правильною, витонченою мікрухою. Тож особисто я задоволений. Сподіваюся, що вам було теж цікаво, а можливо навіть комусь і корисно переглянути. Тож до скорих зустрічей, а я думаю, що до зустрічі з мікроджигом теж, бо за мікрухою я скучив, будемо все частіше до неї повертатися.